Привіт, друзі! Я Мишко. Дивіться, що в мене є. Так, це м'ячик. З ним можна гратися, його можна підкидати. Також він дуже добре стрибає. А чи знаєте ви, що про м'ячик є дуже багато віршиків? Тож сьогодні я пропоную вам послухати віршик про м'ячик. І не тільки. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Наша Таня гірко плаче, упустила в річку м'ячик. Годі, Танечко, не плач, не потоне в річці м'яч. Ми літак самі збудуймо, в небо синє попрямуймо, політаймо над домами і повернемось до мами. Ми кота хотіли нині покатати на машині. Кіт кататися не звик, перекинув грузовик. Про зайча дівча не дбало, від дощу не заховало, ждати помочі ні звідки, геть промокло аж до нитки. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалися віршики. До нових зустрічей!